Всім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Знову завітала я в Аврору і поглянемо з вами на знижки, новинки та щось цікавеньке. Всім приємного перегляду. Форма для льоду силіконова, велика, кругла, на 4 відділення, чорна і тільки чорна по 77, а коштувала 99. Ось такий набір кубиків для охолодження напоїв, 12 штук в наборі 49. І ось така ще форма, вона пластикова для льоду, кульки. Їх дуже-дуже багато і ціна зі знижкою 19. Ось такі пакети для заморозки льоду з клапаном, 10 пакетів в упаковці. І така непогана знижка 29. Невеличка знижка на машинку закатувальну напівавтоматичну. Коштувала на 229, а зі знижкою 194 гривні. Деко для малосольних огірків, приправка на 10 літрів по 10. І ось така суміш прянощів для огірків вже на 9 літрів по 11. Ще знижка на суху суміш для приготування молочного коктейлю зі смаком ванілі, манік, 25 грамів пакування по 9. Знижка на ось таку вішалку стійку для одягу. Пластик і метал. Вона така невеличка. І навантаження, наскільки я бачу, 30 кг. Ось так. І зі знижкою 157 гривень. Знижка на рушнички банні 70 на 140 сантиметрів. І жовте, і зелене, і фіолетове. І ціна зі знижкою 199. І знижка на ось таку подушку. Декоративну фігурну печиво 217, а коштувала 299. Знижки на кошики для зберігання речей. Вони текстильні, корпус металевий і ручки металеві. Ось тут на липучки, ось так відкривається і на липучку закривається. І легесенько ось так кошик складається. Ось так. І мало займає місця. І ціна зі знижкою 157. Знижки на дозатори для рідкого мила пластикові по 77. І ось такі ще теж пластиковий дозатор і білий.
І ціна його зі знижкою 77. Знижка на ось таке міні-малесеньке відерце для сміття з поворотною кришкою, блакитне з надписом. І ось там є ще рожеве по 55, а коштувало 69. Кошики пластикові для зберігання, прямокутні, невеличкі, білі і ось такі сірі квіточки по знижці 49. І ось такий ще кошик, теж пластиковий, для зберігання, прямокутний, по бокам ручки і зі знижкою 64 гривні. Кошик пластиковий, золотисті ручки, такий рифлений і по знижці 124 гривні. А це ось така новинка вже, килимок для раковини, як силіконовий, 69. І ось такий ще поменше, теж килимок для раковини. Ну, тобто ось так. І ціна його 69. Вішалка для сушки білизни овальної форми з прищіпками і з гачком. Блакитна і рожева по 49. Лійка для душу, водозберігаюча. Невеличка знижка 99. Ось така вішалка пластикова для рушників. Настінна, блакитна і рожева по 22 гривні. А це вже ось така новинка, полиця пластикова кутова з кріпленням по 77. Йоршик для унітазу. Підставка пластикова, а ручка металева. Білий і тільки білий по 77. І вантус для сантехніки з довгою ручкою, зі знижкою. Знижки на пенали. Ось такі варіанти, різні малюночки, вони на блискавці. І для хлопчиків, і дівчаток по 17. Ось такі варіанти однотонні пенали по 14. І з котиками. Пенали, котики різні, і ще на синьому фоні котик. І ціна зі знижкою 34 гривні. Знижка ще на обкладинки для зошитів 10 штук. Їх в упаковці по 15. Поглянемо з вами знижки на зошити. Зошит в лінію, такий блакитний, на 18 аркушів по 5,50. Ось такий ще зошит в лінію, 12 вже аркушів по 4. В клітиночку зошит, 18 аркушів, малюночки різні, по 7,50.
Зошит в клітиночку, так, 48 аркушів, малюнки різні, 22 гривні. Ось такий ще варіант, зошит в лінію, 48 аркушів, теж малюночки різні, і для хлопчиків, і дівчаток по 15. Зошит в лінію, в косу лінію, ось їжачок, 12 аркушів, малюночки теж різні, слоненятко по 5,50. І ще ось такий варіант, зошит на 60 аркушів в клітинку, теж малюнки різні по 19, і зошит на 96 аркушів, теж малюнки різні, і ціна 19. Рюкзак шкільний з пеналом, пенал на блискавці, по бокам ось такі кишеньки невеличкі, і ось таке ще відділення на блискавці. І ось такий ще варіант. Покажу вам спинку. І ціна зі знижкою 297. І знижка ще на ось такий рюкзак, теж шкільний. Він текстильний, має два відділення на блискавці, кишеньку теж на блискавці. І ось такий ще варіант. І ціна зі знижкою 247. Знижка на чайник скляний для заварювання чаю, а кришка коркова 249. Ще знижка на ось такий лоток пластиковий для зберігання столових приборів. І така непогана знижка 99. Спрей від комарів, об'єм 100 мл по 52 гривні. Це вже від кліщів та комарів, об'єм також 100 мл по 59. А це вже спрей від комарів, кліщів та мошок 118. Ось такий ще варіант від комарів 75 і некусайка від комарів, кліщів та комах 119. Ось такі ножиці садові для трави, а корпус пластиковий 199. Сікатор садовий по знижці 249. Граблі садові, металеві, міні невеличкі з пластиковою ручкою 49.
Може, я не побачила?
І ось такі ще граблі, теж садові, металеві міні, пластикова ручка по знижці 49. Лопатка садова металева, невеличка, з пластиковою ручкою 49. І ось така ще лопатка садова металева, чорна, а ручка гумова 39. Шланг для поливу плоский, довжина 15 метрів і зі знижкою 199. А це вже ось такий розпилювач садовий ручний. По знижці 89. Набір стамесок по дереву 159. Пасатижі комбіновані міні, малесенькі, по 84 гривні. Довгогубці комбіновані великі зі знижкою 129. Довгогубці комбіновані невеличкі по 109. Кутник столярний металевий 25 см довжина 99. Ось така викрутка з храповим механізмом та з насадками. Непогана знижка 289. Ось такий ніж будівельний, багатофункціональний. Він металевий, такий тяжкий. 99, а коштував 119. Замок для велосипеда з кріпленням. Такий дуже-дуже тяжкий. І зі знижкою 699. А це ось таке сидіння для велосипеда. Зі знижкою. Поглянемо з вами знижки на фігурки садові. Дівчинка з квіточкою, тобто дитинка садова з квіточкою, зі знижкою 349. Фігурка садова квітка. Така квітка. Зі знижкою 399. Жабка. Жабка 99. А ось така жабка йога. Одна залишилась 249. Фігурка садова птах 299. І фігурка садова морська черепаха 199. І ще вазон для квітів, мавпочка ось така 199. І птах металевий, всім уже знайомий, 249.